Всім привіт! Продовжуємо розглядати логічні задачі з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную вам ще одну задачу на пошук закономірності. Виглядає вона наступним чином. п'ять додати три дорівнює двадцять вісім, дев'ять додати один дорівнює вісімсот десять, вісім додати шість дорівнює двісті чотирнадцять, сім додати три дорівнює невідоме якесь число. Нам треба знайти це число, виходячи з тієї закономірності, яка записана вище. Тобто знайти цю закономірність і віднайти шукане число. Інші задачі логічні, зокрема і на тему пошуку закономірності, ви можете знайти у нас в плейлисті задачі на логіку на нашому каналі, або додивитися відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Стандартно пропоную вам поставити відео на паузу і подумати над рішенням самостійно, декілька хвилин. Подумали, якщо у вас результат вийшов, тобто ви знайшли певну закономірність, записану вище, і знайшли це число, прохання написати його в коментар. А далі, відповідно, мої міркування. Якщо у вас результат ви знайшли, то, відповідно, звірите з тим, що отримаю я. Якщо не знайшли, то подивіться, як розв'язується подібна закономірність. Дивимося. Тут є у нас цифри п'ять і три. Як пов'язані двійка і вісімка через п'ять і три? Ну, зрозуміло, що п'ять додати три двадцять вісім не буде. п'ять помножити на три також двадцять вісім не буде. Але ми дивимося, якщо п'ять додати три, буде вісімка. З одного боку. п'ять додати три дорівнює вісім. А з іншого боку, п'ять відняти три буде двійка. п'ять відняти три дорівнює два. Тобто ми можемо припустити, що перше число – це різниця цих чисел двох, а друге число – це сума цих чисел. Дивимося далі. дев'ять додати один буде десять. Ось воно це число записано, да? А дев'ять відняти один дорівнює вісім. Ось воно записано це число. Тут вісім відняти шість дорівнює два. Ось воно перше число записано. А вісім додати шість дорівнює чотирнадцять. І записано число двісті чотирнадцять. Ну і тепер, виходячи з останнього запису, ми можемо легко знайти це число, яке повинно тут бути записано. сім відняти три дорівнює чотири, тобто на першому місці буде стояти цифра чотири, а сім додати три дорівнює десять. На другому місці буде стояти цифра десять. Тобто відповідь до цієї закономірності число чотириста десять. Якщо вам відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До наступних зустрічей.